Так, все. Тоді, колеги, можемо починати. У нас сьогодні один, один пункт порядку денного позачергового засідання комісії, розгляд зауважень управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради до проєкту рішення Київської міської ради про затвердження положення про комісію з питань погодження ескізів та локації розміщення монументальних розписів в місті Києві. Доопрацювали, доопрацьовували проєкт. Я дуже дякую Департаменту культури, дуже дякую всім, хто брав участь в доопрацюванні проєкту рішення, і буду пропонувати його затвердити нашою комісією в новій редакції, аби сьогодні на пленарному засіданні ми могли ухвалити вже порядок розміщення муралів в місті Києві. Я ставлю на голосування, якщо немає інших пропозицій. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, хто за? Рішення прийнято одно, за основу одноголосно. Пропозицій до порядку денного немає. Пропоную затвердити в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Звертаюсь до колеги, чи є необхідність заявити про реальний чи потенційний конфлікт інтересів? Знову немає необхідності. Тетяна Іванівна, заяв не надійшло. А, можемо переходити до розгляду, власне, проекту рішень. Він надісланий заздалегідь, розданий всі. Чи є ще доповнення, заперечення, рекомендації, пропозиції до останньої редакції? Сергій Михайлович, прошу.
Добрий день, шановні колеги. Анжеяк Сергій, директор департаменту культури. Пропозиції, зауваження до запропонованих змін до проекту рішення відсутні і підтримуємо його в повній редакції, яка є в наявності. Дякую.
Дякую. Ірина Іванівна, ті пропозиції, які були від Департаменту охорони культурної спадщини, вони враховані в останній редакції.
Дякую, дякую, шановні депутати. Вікторія В'ячеславівна, теж підтримую Сергія Михайловича. Прошу погодити і схвалити цей проєкт рішення. Дякую.
Дякую. Тоді е, можу ставити на голосування. Буду пропонувати рішення постійної, постійної комісії Київської міської ради з питань культури, туризму та суспільних комунікацій щодо розгляду питання два про повторний розгляд проекту рішення Київської міської ради про затвердження положення про комісію з питань погодження ескізів та локацій розміщення монументальних розписів муралів в місті Києві від першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, викладено у протоколі шістнадцять дріб вісімдесят три засідання постійної комісії, скасувати. Проект рішення Київської міської ради про затвердження положення про комісію з питань погодження ескізів та локацій розміщення монументальних розписів в місті Києві від першого березня підтримати з рекомендаціями, а саме назву проєкту рішення Київської міської ради викласти у такій редакції про порядок нанесення монументальних розписів муралів в місті Києві. Друге, в преамбулі до проєкту рішення Київської міської ради слова та знаки прозорості та відкритості процедури погодження можливості нанесення муралів в публічному просторі замінити на слова та знаки прозорих механізмів глибокого фахового вивчення питань мистецького оформлення міського середовища у формі нанесення монументальних розписів муралів. Третє, пункт перший проєкту рішення Київської міської ради викласти у такій редакції: затвердити порядок нанесення монументальних розписів муралів в місті Києві, муралів на будівлях і спорудах в місті Києві, що додається. Четверте, у пункті два проєкту рішення Київської міської ради слова і знаки процедури погодження ескізів та локацій розміщення монументальних розписів муралів на будівлях і спорудах в місті Києві замінити на слова і знаки положень порядку нанесення монументальних розписів муралів на будівлях і спорудах в місті Києві, передбаченого пунктом першим цього рішення. П'яте. Доповнити проєкт рішення Київської міської ради пунктом третім наступного змісту. Взяти до відома, що чинні акти Київської міської ради, виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Київського міського голови застосовуються в частині, що не суперечить цьому рішенню. Пункту три п'ять вважати пунктами чотири шість відповідно. І порядок нанесення монументальних розписів муралів в місті Києві викласти у редакції, що додається. Можу ставити на голосування? Хто за таке рішення, прошу визначатись, хто за. Рішення прийнято. Дякую, колеги, за, за роботу і за те, що оперативно зібрались. До наступних зустрічей.